Всім привіт, я вернувся на YouTube, значить. М, Це буде, кстати, моє останнє відео на цьому каналі. Потому що я змінюю канал. Ем, м, це є причина, не питайте. Значить, у мене новий мікрофон. <clears throat> Не знаю, чи лучше, чи гірше чути. Е, вот. І тут я б- буду говорити про ці всі обнови, що вийшло за останній час. Значить, вийшли подлодки. Я подлодки не показую, но вийшло більше подлодок. Борей два вийшло. Е, Борей два, кстати, с- м- э, подлодка хороша. Е, а от Тайфун клас за дві з половиною тисячі говно, не купляйте. Просто більше інтер'єр і П Т В ще більше стало. Е, Airstrike много добавили. Е, значить. Вот. Е, ду- різні airstrike, ні одного не П Т В, це добре. Е, значить, добавили дрони, поки два. Добавили Байрактар. Доволі легко отримати. Значить, ну, дрони це дурня. Це по факту літаки, тільки не літаки. Ем, значить, добавили багато операцій. Більше техніки. Як е, той J п'ятдесят вроде, чи як його там. М, Е, щ- ну, П Т В ще F, F сорок сім вроде добавили. Ем, да, це дурня всяка. Ем, що ще добавили? Значить, е, добавили автоматик, м, гібрид П П О і е, наземки. Ну, е, гібрид П П О і танк. <clears throat> Е, добавили. Сейчас я літаю, просто не можу подивитися. Що скажу. Що я пам'ятаю, що добавили. Е, карту вроде змінили. Чи ні? Ні, карту не змінили. Ладно.
Тут всякі ревампи стали. Ну, основне, це я можу бачити, це. Е... А, як я міг забути. Е, два варіанти F тридцять п'ять зробили. Як на мене, F тридцять п'ять е, B лучше, потому що це мультирол. Но F тридцять п'ять А тоже хороший. Добавили F тридцять п'ять I, який я не купляв, бо я не купляв. М, Добавили от снайперку нову, лімітку Game Pass. Ну, це вже не, не настільки П Т В. То есть, ну, цю снайперку я одобрю. Вот. Ем... Daily level п'ятдесят так і не добавили. Що дивно, я, я думаю, я б добавив. Е, і тут я коли пробував спавнить ем, е, А С сто тридцять, то там, ну, там показали цю менюшку, що типа. І, значить, значить, я думаю, що із-за цього добавлять е, більше, типа, ну, таких супорт aircraft, як А С сто тридцять. Може. Не, ну М К Reaper, кстати, мав добавить для Ю A V. Потому що це відомо, капець, який відомий дрон. Э, значит, помимо А С сто тридцять, я думаю, суппорт aircraft добавить. Эм, що ще я можу сказати? Що... <clears throat> э, ну, короче, а, ну, по моєму каналу ще розкажу наступному. Е, ну, тут спочатку договоримо. Тут, короче, е, як він? Е, е, крейти добавили оці от. Е, з них можна вибивати там всяким. Е, К С один і гранатомет. Саме важливе. Е, і то, і то в мене є. М, Хороші штуки, скажу так. К С один лучше. Лучше бесплатно, бесплатный автомат. Добавили вроде, як там його? М, Що подивлюсь.
S R три Вікр, Вікхр. Во. Е, Це по факту модифікація Ice. Штука імба, як на мене. Це типа між К С один і Ice Wall. Е, значить, добавили. Е, добавили, там була лімітка прикольна. Е, Striker C U S. Це треба щось медалі зробити. Ну, з приложением медаль. Е, я це зробив, ну це така біль була, тому що ту, ме- ту медаль я зразу удалив. То фігня. А, добавили HIMARS ATACMS. Прикольна штука. Ну, більше не отримав. Ем... Ну от, але я чув, що він прикольний. Но нема в мене. Вот. І розкажу по моєму наступному каналі, що там буде, тому що, ну, я це відео хотів зробити по, в основному по Wartycoon, тому що у мене, ну, в основному канал про Wartycoon і йде. Е, Вот, але там я буду не лише Wartycoon делать, але і Stalker два. Він мені дуже сподобався. Мабуть, навіть моя любима гра. Хоча в Wartycoon я не грав скільки. Ем... В Wartycoon я не грав п'ятсот вісімдесят п'ять годин. А в Stalker два десь. Е, ну, вроде двісті з чимось. Ну, все одно, мені Stalker два мабуть, нравиться більше, ніж це. Тому я по ньому буду робити відео. М, Значить, е, по Wartycoon буду робити відео. Продовжу. І буду, можливо, по Майнкрафту. Можливо, по Battlefield шість. Не, по Battlefield шість буду делать. По Майнкрафту тоже, мабуть, буду. Ем... По чому ще? У мене так-то ігор більше немає цікавих, які можна записувати. Вот. І якось так там буде. У мене великі плани на той канал. Там нуль підписників, а тут у мене десь сімдесят п'ять плюс-мінус. І да, там у мене, ну, якби менше. Но все одно. Я, я хочу на новий канал перейти. Е, Вот, я вже е, і записувальну програму знайшов лучшу, ніж та, що в мене була. І е, відео е, едітать я теж навчився лучше. Е, музику лучше ставить. То есть, ну, сейчас я уже типа плюс-минус дупляю, что куда.
М, Кстати, я вот тут только що буквально дрон взяв, на відео цього не буде, тому що я ще, ну, я спочатку записав відео, а потім записую звук, тому побачите ви цього не побачите. Але можу вам ще сказати, чи це нормальна штука, чи ні. М, Значить, тут, тут флерів нема, що вже погано. Е, ну, воно вроде кружляє. Е, Ну, тут штука є цікава. Почекай, воно гайдить? Ні, воно не гайдить, понятно. Ну да, говно, мабуть. Да. Дрони. Ну, цього Байрактара можу, можете ще отримати. Ну, він непоганий. Ага, його, його навіть врізатись ним не можна. Понятно. Я в, в, ним врізатись тупо не можна. Ладно. Вот, ну цей Байрактар ще можете отримати. Ну, прикольний, но отой М К один Predator не стоїть. Похожий, там кулеметів нема, там флерів нема. Це дурня. То есть. Вот. І да. М, Значить, якось так. Вот. М, Лінк на посилання на мій новий канал я залишу в описі. І в каналі можна буде його знайти. Значить. м, Вот, переходьте, підписуйтесь, тому що, ну, у мене там все основне буде. Ну, вот, тому, да, що ще можу сказати? Підписуйтесь, ставте лайки. На той канал ставте лайки, підписуйтесь. Ну, чекайте відео, воно там має зараз вийти, я якраз зараз його опубліковую. Перше відео буде по Stalker два. Ну, то відео я записав, кстати, перед цим, тобто там у мене е, не буде звука гри, тому що я, ну, я только сейчас знаю, як це делать. Вот. І то було, типу, тестове відео, но я все одно опублікую. Вот. А наступне відео, мабуть, буде там про Wartycoon, а потом опять по Stalker два. Ну, все. Підписуйтесь і пока.